На місцях, де ще лишилися залишки негоди та паводку, рятувальники взялись відкачувати воду. У Зняцеві мішки із сипучими сумішами, які захищають трасу міжнародного значення Київ-Чоп, розбирати поки не поспішають. За даними обласного гідрометеоцентру, дванадцятого та тринадцятого квітня в області пройдуть рясні дощі. Відтак, історія з весняним паводком цьогоріч іще не повністю завершена. Якщо в області дощитиме, він може повернутися. Рівень води в річках критичним вже не буде, оскільки у горах уже майже зійшов сніг, запевняють фахівці. Тим часом краяни все ще потерпають від попередніх дощів. У селі Олешник, що на Виноградівщині, все ще підтоплена частина сільгоспугідь. Постраждав навіть ранній врожай, який місцеві так бережно вирощували у парниках.
В парнику вже висадили огірки, вже мало бути, ну, як кажуть, і доход, але то все у воді вже і цвіте, і пропадає, висихає, жовкне.
Сільський голова запевняє, те, що село підтоплює, частково провина і самих мешканців, адже води не стікають до каналу саме через захаращеність. Якби кожен чистив прибудинкові канави, проблем було б в рази менше.
Неодноразові звернення до наших односельчан, вони в деякій мірі ігнорувалися, і тепер е, створена відповідна комісія. У комісію входять як відповідно депутати сільської ради, так відповідно члени виконкому і дільничний інспектор, які обходять буквально кожні дворогосподарства по всіх вулицях населеного пункту і зобов'язують на протязі місячного терміну зробити водовідвідні канали, прочистити і відповідно забрати будівельні матеріали, які в більшості випадків стають причиною підтоплення населеного пункту.
Рятувальники, взявшись за помпи, заходились допомагати селянам. Кажуть, ситуація не критична, але без спеціалізованої допомоги вода сходитиме значно довше. Тому із прибудинкових територій воду відкачували у канал.
Території на даний час вже залишилося небагато. Протягом квітня випала велика кількість дощу в зв'язку з тим, що системи водопостачання, відведення водопостачання були захаращені, і відбулося підтоплення дворогосподарств та сільськогосподарських угідь.
Разом з тим надзвичайники тішаться, кажуть, попри весняний паводок, жоден житловий будинок серйозно не постраждав. Було кілька затоплень підвалів, але житлові площі в цілості та сухості.